Слава Ісусу Христу! Чому Бог допускає зло? Бог не допускає зло, Бог виганяє зло, Бог вигнав диявола. Якщо ми подивимося, то диявол від початку був найгарніший херувим, який захотів стати Богом, який возгордився і захотів власної влади, і власна гордість його погубила, і він був скинутий на землю. Створивши людину, Бог дав людям владу над дияволом, над всіми духами і так далі. І вони мали харчування з дерева життя. Але коли людина пустила в допустила спілкування з змієм, з дияволом, який через змія прийшов до Єви, то і коли вони перш за все поставили під сумнів Слово Боже, вони таким чином прийняли політику і релігію диявола. Він їм навішав лапші на вуха, що ви там станете як боги. Вони їм це захотілося стати як боги, так як і дияволу. Тобто вони прийняли подобу диявола. І, відповідно, Бог їм також давав час на покаяння, але вони цього не зробили. Так як і диявол цього не зробив, він не покаявся. І разом з третиною янголів був скинутий з неба. І хтось говорить, це винні там Адам і Єва і так далі. Але на сьогоднішній день ми в тій же самій позиції, що і Адам і Єва. Тому що щоденно ми обираємо, чим нам харчуватися. Чи нам харчуватися з дерева життя, яким є Слово Боже, яким є апостольська біблійна церква, чи нам харчуватися деревом пізнання добра і зла, тобто віддавати прихильність дияволу і цьому безбожному божевільному світу. Тож вибор залишається за нами, і від нашого щоденного вибору буде залежати наша подальша доля. Як в цьому матеріальному проміжку життя, який кожному з нас залишився, так і в вічності в цілому. Тому майте розум Христов, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя і не віддаватися волі диявола, тому що диявол прийшов украсти, вбити і погубити. А Ісус прийшов, щоб дати нам життя, тому що Ісус є шлях, істина і життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.